Доброго дня, підписчики і гості каналу. Сьогодні у нас тридцяте нуль перше дві тисячі двадцять другого. Е, чергове відео і пояснення, і моя думка, е, ну, взагалі про цю машину. І відповіді підписчикам на деякі питання. Друзі, почну з того, що це, на мою думку, найкраща машина на українському ринкові. Вона повністю виконує свою функцію. В першу чергу, що для мене немаловажно, це функція циклон, який дійсно працює, який, е, який можна закривати обоє дверей в складі і працювати. Пилюки він не жене. Вся пилюка відходить в нас оцим шнеком. Іменно з циклона виходить усюди, а із решет амброзія і крупка виходить усюди. Так. Е, взагалі, е, чому я, так сказати, знімав відео про редуктор живильника, про його принцип регулювання. В даній машині проблемний вузол – це лише оцей редуктор. Оцей. В якому зазори регулюються конусним, сферичним подшипником. Ніякими не шайбами, як говорить пан Юрій, якому я вже не знаю, як доказати. Пан Юрій е, розказує про ту машину, на якій працював він. Я розказую машину про ту, на якій, на, з якою працюю я. Е, в принципі, він все розповів правильно, тільки не про цю машину і не про даний вузол. Тому що тут зроблено інакше. Тут, як я е, перед цим казав, сферичний конусний подшипники стоять, шайби тут ніякі не потрібні взагалі. Е, відповідь пану Юрію. Ви казали, який лом? Лом металевий. Дивіться. Я ж мав на увазі не зазори відрегулювати, а тоді на місці вставляти лом. Відео е, саме перше було ізначально для того, щоб люди, які мають дану машину, або планують в майбутньому купити дану машину, бо, як я й казав, ця машина найкраща в даний момент на українському ринку. Найкраща.
І я не зробив помилку, що я її купив. Моя помилка була в тому, що я пожалів е, сервісників, і щоб вони не їхали із Запоріжжя. Е, я нею відробив п'ятсот гектар, чи той п'ятсот гектар, блін, п'ятсот тонн. І ждала вона наступного сезону. І щоб ви поняли суть, це те, те саме, що ви купили трактор, зробили на ньому е, двадцять гектарів, образно кажучи, і поставили, щоб він ждав другий сезон. В процесі експлуатації трактора ви чули е, якийсь звук непонятний, чи то в коробці, чи то в мостові, хто зна де. Так само і я чув, бачив подьоргування е, транспортера з однієї сторони. Ну це подьоргування було не постійне. Воно то було, то не було. Ну, отак, не постійне. І повертаємося до нашого трактора. Е, ви відпрацювали, чули певний звук, він то був, то не був. Зробили ви двадцять гектарів і поставили трактор. Прийшов наступний сезон, трактор новий. Візьміть до уваги, трактор новий. Прийшов наступний сезон, ви виїхали в поле, і у вас лопну, розсипалась коробка, щось у коробці. Але гарантія кончилась. І, відповідно, ремонтувати дану коробку ви будете вже за власний кошт. Е, знімаючи перше відео, я е, хотів попередити, хто купив дану машину і вона ще на гарантії. Або хто купив, але вже гарантія кончилась, а і проблем з оцим редуктором у вас ще не було. За цим. Для чого лом? Щоб не знімати ніякі транспортери. Просто ви підійшли, уставили і попробували порухати управо-вліво за зв'язочку даний вузол. Якщо ваша машина на гарантії і там є люфт, який більший трьох міліметрів, то відразу визивайте сервісників і хай устраняють дану проблему. Або якщо у вас уже гарантія кончилась, і ви так же само вставили Лом пішли, провірили зазори, і там люфт більше, ніж три міліметри, то ніяких робіт не проводьте, а беріть і знімайте оцей редуктор. Бо в будь-якому разі буде все те саме, що і в мене. Я позвонив на завод, об'яснив ситуацію повністю. Ну мені сказали, що це вже не гарантійний, не гарантійна поломка, тому що е, срок гарантії кончився. Понімаєте? Но це вузол. Ми живемо у двадцять першому сторіччі, не тридцять років назад, коли, як пан Юрій каже, що баби працювали, саме все регулювали, е, прийшла машина, зразу виставляли, розбирали саме всі зазори. Та не повинен я туди лізти. Це вузол, на який людський фактор, якщо він правильно все на ньому виставлено, людський фактор на нього не впливає. Якщо, допустим, порівняти з оцим редуктором ходовим, він ось такий самий, як і на е, зернометачі. Якщо цей редуктор людина може поламати по неуважності, якщо ти будеш у движенні переключати скоростя, вона, їх тут дві маленькі, медленніше і швидше. Ти цей редуктор поламаш. Оцей редуктор, ну тут він не такий, тут він мощніший. Оцей редуктор, на людський фактор на нього аж ніяк не впливає. І тут должно бути все із заводу правильно зроблено ізначально. І цей редуктор повинен ходити, я не знаю, він тисячі тонн повинен відпрацювати і не ламатися взагалі. Я вів до того, що і як спілкувався із е, виробниками даної машини, і так само, як і пан Юрій, виробники сказали, що винуватий в усьому я. А в чому я винуватий? В тому, що машина відпрацювала п'ятсот тонн і розсипався оцей редуктор. Оце якось так. Просто е, є ще таке поняття, як чоловічий фактор і порядність. Якщо, допустимо, у мене була ситуація із оцією машиною, із зет ем шістдесят у. Тут лента, це я вам просто приклад навожу, лента регулюється е, переміщенням оцього вала справа і зліва. Бачите? Як ми її купили, в нас зразу лента з'їхала в одну із сторін і полізли з неї нитки.
Позвонили на завод, люди кажуть, ну да, ми вас не попередили, що є така регулювання. Питань нема. Нате вам нову ленту, об'яснили, як регулювати. Регулюється, до, до речі, дана лента в движенні. Ви запускаєте, і тоді дивитеся в оці вікна, і ну, ленту видно саму по собі, і підводите справа, зліва. Виставили і все чітко. А в даному випадку, пояснивши виробникам ситуацію з редуктором, що реально моєї вини там немає, нет, виробник сказав нет. Гарантія кончилась, купляй, будь ласка, шестерні. тисяча вісімсот чотири штуки. І щоб уберегти своїх підписчиків від даної проблеми, я зняв перше відео. Пан Юрій мене звинуватив, що винуватий я. Друге відео я зняв, щоб порівняти просто, як зроблено у Мороза і як зроблено тут. Зовсім неграмотно, скажімо так. Це м'яко кажучи, зовсім неграмотно. Пан Юрій знову пише, що дурак все одно я. Того, що я не розібрав, того, що я не поміряв зазори, не виставив їх правильно, я їх не должен туди лізти. І ще раз, пане Юрію, я у вас, ви зняли відео, до речі, дуже хороше відео по регулюваннях, по всьому. Дякую вам. Але рекомендацій я у вас не просив. І совету у регулюваннях я вас не просив. Замітьте, я просто показав машину, показав вузол, з яким є реальна проблема. І щоб у моїх підписчиків, та й не підписчиків, щоб такої проблеми не було. От і все. Я нікому нічого, іменно вам, пане Юрію, не доказую, не повинен. Це якщо е, думати вашою логікою, то я купив дану зерноочисну машину, побачив малейше оце подьоргування, і треба було мені розбирати редуктор. Я з вами, пане Юрію, не погоджуюсь. Якось так. Сама машина, ще раз кажу, найкраща на ринку. Найкраща. Наскільки я знаю, е- скажімо так, у конкурентів оця центрофуга чи та, що відбира пиль, воно свою функцію, по крайній мірі, не виконувало. Можливо, зараз уже й виконує, ну, раніше не виконувало.
Оце якось так. І я намагаюсь достукатись до виробників даної машини, щоб вони щось з оцим зробили, кардинальні зміни. Не просто наложили туди шайб там чи ще якось, а хоча б зробили так, як на оцій машині, що рядом, щоб ви раз його, щоб ви навіть самі могли його зробити. Або завод-виробник його як зложив, і ви забули за цей вузол взагалі. Просто получилось так, що тільки кончилась гарантія, в усьому винуватий покупець. Ну аж ніяк не завод-виробник. Отам я дивився, чи дивився, дивлюся, канал Велесагро. Ну, мені також цікаво, дуже багато корисної інформації. І отам Лукич розказував, як вони вернули сто сівалок на завод, устранили проблему і повернули власникам. Так у завода е, вистачило сміливості визнати свою помилку. І, е, так сказати, е, хоч і фінансово болісним для себе шляхом, але вони її вирішили. І не покупці за власний кошт її робили. А в даному випадку, до чого я вів, що даний вузол буде в усіх виходити со строя і ремонтувати буде його, чи устраняти цю проблему ви будете за свій кошт, аж ніяк не завод, тому що іменно гарантійний срок ця машина виходить без поломок. Оце якось так. Все, всім пока.